В Івано-Франківську підбили підсумки першого конкурсу проєктів розвитку місцевого самоврядування. Нагадаємо, сільські ради, громадські організації та будинкові комітети мали змогу запропонувати свої ідеї покращення життя та отримати на це кошти з міського бюджету. Переможцями такого конкурсу стали двадцять дев'ять учасників. Зокрема, будинкові комітети, як правило, вирішували свої комунальні проблеми. До прикладу, на Вовчинецькій сто дев'яносто вісім Б вже давно чекали на можливість відремонтувати тепловий пункт.
Визначилися провести ремонт теплового пункту самого приміщення. Значить, е, спустити воду, яка там в підвалі є, яка весь час ускладнює доступ до електронної техніки, там в підвалі електронна техніка, е, лічильники і так далі. Далі побілити стіни, відремонтувати панелі, перекриття, які після тривалого перебування в агресивному середовищі призвели до того, що відлуплюється бетонне покриття.
Громадські організації більше уваги звернули на освітні проекти та розвиток відпочинкових зон Івано-Франківська. Так, у Федерації велосипедного спорту хочуть облаштувати велопарк у селі Вовчинці.
Заплановано в першу чергу це маркування, розставка знаків, вказівників, починаючи від вулиці Вовчинецької, тобто придорожні знаки, які будуть показувати і розказувати, писати, де скільки, яка відстань залишилась до велопарку. На роздоріжжях десь по селу Вовчинець, щоб не плуталися люди, скажімо, які йдуть перший раз на Вовчинці. І, ну, і під самими горами, відповідно, буде стояти великий щит з розмальовкою, з трасами, з перепадами висот, складністю вказаною.
Громадські організації на реалізацію своїх проєктів отримують від міста по десять тисяч гривень, будинкові комітети по п'ятнадцять тисяч, а сільським радам крихівців, микитинців та вовчинців виділять по п'ятдесят тисяч гривень на дитячі та спортивні майданчики. Щоправда, коли громади отримують ці кошти і чи взагалі їх отримують, у міській раді поки не знають.
Так, це і бюджетні кошти. На жаль, це не є грантові кошти, це і бюджетні кошти. Вони мають певну особливість, це те, що вони йдуть через казначейство, вимагають кошторисів, вимагають експертиз, вимагають певної, ну, такої, скажімо, паперової роботи. Це все-таки складно робити, тому що і громадські організації, будинкові комітети, вони працюють на громадських засадах, і тому будуть певні труднощі.
Загальний бюджет першого конкурсу проєктів розвитку місцевого самоврядування в Івано-Франківську – чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Депутати вже повідомили, що організують наступний конкурс і наступного року.